Земля – природний ресурс, дуже цікавий. І я, знаєте, з задоволенням би послухав усі наукові обґрунтування, виступи, тому що, як я зразу сказав, що сама назва конференції дуже цікава.
Це наша вже 11-та міжнародна конференція «Нові технології геодезії в землеустрої та природокористуванні», які ми проводимо кожні 2 роки. На цій конференції передбачаються дуже нові технології щодо геодезії, практично в типографії, які вони є, в природокористуванні, які закладені, такі, як буде представляти у нас один колега.
Я запрошений на цю конференцію. Дякую організаторам за запрошення, яке надіслали. На нашій атомній станції є спеціальний відділ геодезії, який слідкує за ситуацією на атомній станції. Ми постійно ведемо спостереження, оскільки у нас карстологічно небезпечний район. Ми постійно ведемо спостереження за деформаціями будівель і споруд, тому геодезичні новітні методи постійно потрібно шукати якісь, потрібно впроваджувати в свою діяльність.
Такий складний час, як зараз, представлена майже вся Україна. Це і Донецьк, і Харків, і Полтава, і Тернопіль, Київ, Чернігів. Практично майже всі регіони України представлені. Конференція потрібна, адже кожен рік щось міняється, щось досягається нове. Можна обговорити, помінятися досвідом і не варитися в одній ступі. Українського товариства геодезистів, президента Ігоря Савіровича Тривоги.
Ми добре знаємо і віримо, що вони завжди на передових рубежах.
Szczególnie dziękuję pani profesor Natalii Kablak, z którą Wydział Geodezji i Kartografii Politechniki Warszawskiej, który reprezentuje.